Дніпропетровська область, Васільковський район, ну, може, бывший, ну неважно, все. Аракар. В принципі, не важно. Імпортні семена. І навіть наші українські. Ось такі шапочки. Ну, я не знаю, начало це цвітіння чи. Саме головне — це чистота, щоб було. Ну, более-менее, по крайней мере. Щоб чистота. Посев. Посев. Посев десятого мая, сейчас тридцатое ноль седьмое. Такі шапки в середньому. Ну такі. Ну такі. Я не спеціаліст, ну це, це вже, наверное. Це от цвілось, це точно понятно. А це начало, ну, це не із-за сорта, це якби підготовка така була. Тому що з соляркою туго. З соляркою туго тут було проведена дисковка. Дисковка. І після дисковки сразу посіяно. Ну, виходу не було. Ну, тому це такі різні, ну сама суть. Що вона? Ви її зрозуміли, скажімо так. Отак, воно яке є. Ну, в принципі, непогано. Даже дуже непогано. Ну, сто кілограм нітроамофоски при посіві. І все. І одне оприскування євриком. Без прополки, без нічого. Ніхто скаже, що він чистий ідеально. І з дощами теж, щоб ви розуміли. Ну, ось отак. тридцяте нуль сьоме. Ну, це. Це не сама. Не сама больша. От так ось з дощами. Все.